П'ятого листопада на військовій базі Форт-Гуд у штаті Техас сталася стрілянина, у результаті чого 13 людей загинули і ще 30 отримали поранення. Нападник, який відкрив вогонь, був майор Нідал Гасан, американець палестинського походження, який працював на базі психіатром. Що змусило його піти на такий крок? Відповідь на це питання сьогодні шукає як американське суспільство, так і правоохоронні органи. У ході слідства з'ясувалося, що розвідка США уже досить давно була свідома, що Гасан намагався встановити зв'язок з радикальними елементами, включно з терористичною Аль-Кайдою, і ці дані було передано військовому керівництву. Уляна Телюк розповість далі.
Минуло більше тижня з часу трагедії на техаській базі Форт-Гуд. Однак запитань менше не стало.
We are going to take a very hard look at ourselves and look at anything that might have been done to have prevented this.
Ми розглядаємо тепер, що можна було зробити, щоб запобігти цьому нападу.
Розібратися у цій справі, чим уже займається навіть Конгрес, буде нелегко, а ще важче буде знайти винних. Задовго до трагедії на військовій базі американська розвідка виявила, що майбутній нападник майор Нідал Гасан нав'язав контакти з радикальним ісламським проповідником Анваром Авлакі, який оперує інтернет-сторінкою з Ємену і закликає всіх мусульман до джигаду проти Сполучених Штатів.
Awlaki is known as a major recruiter for Al-Qaeda.
Авлакі є провідним вербувальником Аль-Кайди.
He apparently has the ability to convince people to kill others.
Він здатний переконувати людей вбивати інших і навіть самих себе.
Перед від'їздом до Ємену Авлакі був імамом у вірджинській мечеті, в якій молився і Нідал Гасан. Туди ж ходили двоє учасників терактів 11 вересня. Експерт з питань контртероризму Кен Клизбі каже, що відрізнити звичайного активіста від терориста досить складно.
There's a lot of crazy people out there talking about crazy things.
Є чимало божевільних, які поводяться божевільно.
If we focused on all those crazy people, it would take a lot of resources.
Стежити за кожним з них вимагатиме надто багато ресурсів.
Розвідка каже, що попередила військове керівництво про контакти Гасана, але відповідні служби не продовжили розслідування, оскільки вважали, що Гасан не становить загрози.
Probably the Army was slow to act. I think it felt that it was shackled by political correctness and by multiculturalism, whatever you want to call it.
Переконаний, в армії не поспішали діяти. На це дивились крізь призму політичної коректності, багатонаціональності, називайте як хочете.
They thought that it would be politically incorrect to hold a Muslim accountable for what he said.
Вони вважали, що некоректно вимагати у мусульманина пояснень щодо його поведінки.
Гасан ніколи не приховував свого незадоволення воєнними діями США в Іраку та Афганістані. Він відверто заявляв, що армія повинна звільнити мусульман зі служби в армії, якщо їм доведеться воювати з мусульманами у цих країнах.
He would frequently say that he was a Muslim first and an American second.
Він часто наголошував, що передусім мусульманин, а відтак американець.
And that came out in just about everything that he did at the university.
Це виходило з нього в усьому, що він робив в університеті.
And we questioned how somebody could take an oath of office, be an officer in the military, and swear allegiance to the Constitution and to defend America against all enemies, foreign and domestic, and have that type of conflict.
Ми всі обурювалися, як можна складати присягу, бути військовим офіцером і присягатись на вірність Конституції, на захист американців від усіх ворогів, зовнішніх і внутрішніх, і бути в такому моральному конфлікті.
Стрілянину у Форт-Гуді зупинила співробітниця поліції, яка знешкодила Гасана і при цьому сама постраждала. З важкими пораненнями нападника привезли до лікарні, де він знаходиться досі. У четвер йому офіційно пред'явили звинувачення у вбивствах.
Army Major Nidal Malik Hasan has been charged with 13 specifications of premeditated murder.
Майору Збройних сил США Нідалу Малік Хасану, 39-річному психіатру, пред'явлені звинувачення у навмисному вбивстві.
Для родин загиблих і постраждалих це перший крок у довгому процесі загоєння і пошуку правосуддя. Мешканцям Форт-Гуду до смерті не звикати. За роки війни в Афганістані та Іраку база втратила 545 військовослужбовців. Крис Лов пройшов Афганістан, бачив усіляке, однак до стрілянини на рідній базі готовий не був.
It's a real shock because when we come back from the deployment, we're expecting a nice, quiet surroundings where we can feel safe again and get over what happened while we were overseas.
Це справжній шок. Ми повертаємося зі зони конфлікту, щоб побути у мирному оточенні, відчути себе у безпеці. Нам легше переживати таке, коли ми за кордоном.
And for something like this, especially on the base, it really shakes a lot of people, especially new people to the Army.
Але коли це стається на військовій базі, це потрясає людей, і, зокрема, новачків.
Загалом військові відмовляються піддаватися залякуванням, адже їх робота, кажуть вони, бути готовими до несподіванок і протистояти ворогу, де б він не переховувався. Уляна Телюк, Голос Америки.